Сила слова. Як настане тихий вечір, я сідаю за книжки і улюблених поетів перечитую рядки. В них про мову й Україну і про весь мій рідний край. З ними разом я полину у святий духовний рай. Там я серцем відпочину, наберуся там тепла, принесу в дитячі душі те, з чим стрілася сама. Я сипну добра їм жменю і любові принесу, хай відчують силу слова, його ніжність і красу. Надвечір'я. Спустилось тихе надвечір'я, лягло утомленим крилом на тихе мамине подвір'я, на білу хату за селом, на луки й річку понад лісом, де босоніж бродила я, де на боскім коні так швидко промчала молодість моя. І серце радістю заб'ється, коли в село приїду я, коли у тихім надвечір'ї почую пісню солов'я, тій пісні мами колискова, її я чую знов і знов. В ній шепіт ясена з вербою про нерозтрачену любов. Відповідь на підслухану розмову. Хто сказав, що українська це ніяка мова? Ей, юначе, не кажи, вона кольорова, вона співом солов'їним ллється над гаями, журавлиними ключами лине небесами. Це ж сопілка калинова, зелен, рута, м'ята. Ну скажи, яка ще мова ніжна і багата? Де іще нитками в'яже землю з небесами жайвір пташка невеличка? Де є пісня мами, що дрімоту до дитини покличе в колиску і пестливими словами наниже намисто? Що шовковими нитками вишиє сорочку і рушник на щастя долю постелить синочку? А скажи мені, якою б'є ключем джерельце, що цілющою водою гоїть людське серце? А чумацький шлях зірками вестеля дорогу, повертає подорожніх до свого порогу, де вмиваються росою зорі світанкові, де чекає тебе щастя, скупане в любові. Від Дінця, Дніпра, Дунаю до Десни і Бугу скрізь лунає рідне слово, розганяє тугу. А ти хочеш у Європу знать англійську мову? Хай тобі зелене світло вказує дорогу.
Але де б не був, юначе, де б ти не прижився, тим, що ти є українець, не соромся, гордися і не смій ніколи більше зневажати мову, бо таку чарівну силу не дав Бог нікому. Говори у школі, дома, у селі чи в місті, дай їй волю, щоб всі знали, що є українці, що ми нація велика, що в нас є держава, пригорни її до серця, як ненька ласкава.